І схилилося небо наді мною покровом, над осіннім коханням, дітьми, рідними домом. Наче крилами прагне голуба птаха щастя, вберегти від провини, від гріха, може, вдасться, від людей злих, зрадливих та від заздрих очей, від душевних хвороб та безсонних ночей, від людського наклепу і від меду отрути, від раптової смерті, і порадить, як бути, щоб стояти, не здатись, зберегти чисту душу, під священним покровом говорити я мушу.